На початку минулого року у нас з вами стояла задача для того, щоб ми створили спільний оборонний фонд. На початок минулого року ми змогли це зробити в об'ємі один мільярд гривень. Після того, як всі проаналізували свої видатки, за це я хочу подякувати абсолютно всім головам громад Запорізької області за те, що ви пріоритизували видатки своїх бюджетів з бруківки та асфальту саме для допомоги оборони Запорізької області. Нам вдалося сформувати оборонний фонд два і два мільярди. Наша мета на цей рік – продовжити допомогу нашим силам оборони. Давайте ще раз об'єднаємо наші зусилля для того, щоб Запорізький фронт став ще потужнішим і міцнішим.
Нашою громадою було направлено до спільного оборонного фонду Запорізької обласної адміністрації суму в розмірі шести мільйонів. Ми вважаємо, що це вірний шлях. Чуємо відгуки від військових, тому в цьому році також плануємо долучитися до цієї ініціативи.
Ті громади, які окуповані, вони готові віддати, мабуть, весь свій бюджет на оборону області, на оборону країни. Якби ми знали, що завтра війна закінчиться, ми переможемо. Я впевнений, що кожна громада перерахувала максимальну кількість грошей. В цьому році, прорахувавши свій бюджет, ми десь плануємо перечислити порядка, ну, більше тридцяти мільйонів.
У нас зараз пріоритет – це військові і допомога нашим В П О, то для військових ми зобов'язані допомагати всім, чим можемо. Спільний оборонний бюджет області буде працювати, не менше двадцяти п'яти відсотків від загального обсягу бюджету буде направлено із Енергодарської громади на допомогу військовим. Сподіваємось і наближаємо нашу перемогу всім, чим можемо.